Христос воскрес! Шановні телеглядачі, я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, який воскрес із мертвих і переміг смерть і всяке зло. Поговоримо сьогодні про значення Його Воскресіння. Насправді є багато наслідків, які випливають з Його Воскресіння, багато чого змінилося із Його Воскресінням. Але для того, щоб зрозуміти саме, сам зміст Його Воскресіння, треба мати на увазі, що воно нерозривно пов'язане з Його смертю. Давайте коротенько пригадаємо собі значення смерті Ісуса Христа. Святе Євангеліє говорить нам про те, що Бог є праведний і святий. Він є той, хто ненавидить гріх і нищить усяке зло. І слава Богу, що Бог є таким. Але Він повний милосердя, Його любов є дуже великою. І ще перед сотворенням цього світу, перед відвічними часами, Він задумав великий план спасіння і об'явлення своєї праведності і своєї любові через свого Сина Ісуса Христа. Він посилає у цей світ свого Сина для того, щоб відвернути від нас свій праведний святий гнів за всі наші беззаконня, за всі наші гріхи. Ось як про це пише святий Павло в посланні до Галатів. Христос нас викупив від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, бо написано: проклят усякий, хто висить на дереві. Щоб благословення Авраама перейшло в Ісусі Христі на поган і щоб ми вірою прийняли обіцяного Духа. Христос викупив нас від прокляття закону. В чому полягає це прокляття? Закон чітко і ясно говорить, що проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано у книзі закону. Багато людей не хочуть цього чути, або чуючи це, на свій лад перетлумачуючи, кажучи, а, то тут мається на увазі, що проклят усякий, хто порушить усе, що написано у книзі закону. Тобто ми так перебільшуємо, кажучи, що якщо людина порушить усе, тобто самі найбільші грішники, то саме вони є під прокляттям, саме вони заслуговують праведної Божої кари. Але не так говорить сам закон Божий про це. Закон чітко ясно заявляє: проклят усякий, хто не пильнує, щоб виконати все, що написано в книзі закону. Отже, якщо людина старалася дотримуватися всього, а щось одне найменше не виконала, вона теж є під прокляттям. І святий Павло чітко ясно говорить про те, що усі, бо які покликаються на діла закону, під прокляттям, бо написано.
Це серйозна справа, тому що Бог є абсолютно святий, і тому Він не може допустити в свою присутність найменшу тінь якогось гріха, чи якоїсь нечистоти, чи якоїсь брехні і неправди. Але Він є повний милосердя і тому посилає у цей світ свого Сина з любові до нас. Саме з любові до нас Бог дає свого Сина. Нам треба зрозуміти таку важливу річ, пам'ятати, мати на увазі про те, що Отець і Син є одно. Так Господь Ісус Христос у Євангелії від Йоанна говорить: «Я і Отець одно». Вони разом, вони одно. І <clears throat> Бог, Отець, посилаючи свого Сина, насправді <clears throat> бере на себе у своєму Сині усе прокляття, яке повинно було впасти на нас. Е, можемо сказати так, що Син страждав на хресті, а Отець Небесний разом з ним співстраждав. Але <clears throat> ми повинні пам'ятати, що вся ця ініціатива спасіння походить від Бога Отця. Ісус Христос страждав не випадково. Він не страждав через те, що люди змовилися проти Нього і вбили Його погані люди. Ні, Він не страждав також із-за того, щоб бути з нами. Він не страждав тільки для того, щоб бути з нами солідарними. Тобто із-за якогось безсилля. Ми страждаємо, тоді Бог каже, ну єдине, що я можу для вас зробити, це страждати разом з вами, щоб вам не було самотньо, щоб ви знали, що Бог разом з вами. І так більшість людей спрощують значення Його смерті, Його страждання на хресті. Але ми повинні пам'ятати на увазі завжди про те, що Бог є всесильний і Бог є вседержитель. Він не є безсилий. Йому належить уся влада, усяке царство і всяка сила. Тому Він є насамперед той, хто дає сина на смерть. Бог Отець добровільно дає, ні, не просто дає, Він видає його на смерть. Про це святий Павло в посланні до римлян чітко і ясно заявляє, і це мова для нашого вуха не дуже, можливо, не дуже приємна, можливо, різка, можливо, скандальна, але святий Павло саме так про це говорить. Він пише так: коли Бог за нас, то хто проти нас? Він, тобто Бог Отець, власного Сина свого не пощадив, а видав його за всіх нас. Він видав свого Сина на хрест, на люті страждання, щоб він ніс на собі наше прокляття, для того, щоб ми були звільнені від цього прокляття. Замість нас платив нашу ціну, ніс на собі справедливу Божу кару наших гріхів, наших провин, нашої брехні і всякої неправди.
Люди мали свої плани, коли розпинали Ісуса Христа. Але в Бога були свої плани. Він сильний бути над людськими планами і використовувати все для досягнення своїх цілей. Він спроможний зло обернути на добро. Це перше. Друге, увесь Божий гнів, без обмежень, був вилитий на Ісуса Христа. Ісус ніс на собі гнів Божий за наші гріхи. Він пив чашу Божого гніву. І саме цього він боявся в Гетсиманському саду, гніву Божого, нести на собі усю безбожність цього світу, всю нечистоту і весь бруд. І тому на хресті він кричав, єдине, чого він боявся, це саме цього: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Ісус Христос не боявся фізичних страждань, Він не боявся людей ніколи і нікого, тому що Він був лев з покоління Юди, був наймужніший в цілій історії світу. Але на хресті, несучи на собі гнів Божий, Він кричав: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Тому що це єдине насправді, чого слід людині боятися – Божого, святого, праведного гніву. Ісус Христос відкупив нас від усякого прокляття. І хоча Він ніс на собі всі наші гріхи, Він ніс їх смиренно і слухняно з великої любові до Отця. Ось як Він сам про себе говорить, кажучи: «Зате мій Отець мене любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь». Ісус Христос добровільно сам видає себе у руки грішників, і цим самим Він є одне із Отцем, який видав його. Ісус Христос не є просто жертвою, на якій Бог Отець зганяє свій гнів. Ні, Отець і Син одно, вони разом в одній волі. І саме в цьому полягає е, праведність Ісуса Христа. Він був слухняний аж до смерті, смерті хресної. Він не був е, випадковою жертвою, він е, не був пасивною жертвою. Ісус Христос каже, що Він має владу покласти життя і забрати його, і ніхто в нього його життя не забирає. І за це його любить Отець, і Отець цю заповідь йому дав. Син був слухняний. І хоча він ніс на собі Божий гнів за всі наші гріхи, які Бог Отець поклав на нього, він був достойний не гніву, а слави. І ось як про це говорить святий апостол Павло до Филип'ян.
Він понизив себе. Ісус Христос понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Бог Отець воскресив Ісуса, тому що Ісус Христос був достойний не гніву, а слави Божої. Ми всі згрішили і позбавлені слави Божої, а Ісус Христос був слухняний аж до смерті. Він виконав волю Божу у всьому. Він любив Отця до кінця. Він догоджав тільки Отцю. Він ніколи не догоджав людям, а шукав завжди слави Божої. І саме тому Бог Отець воскресив його, його і дав йому ім'я понад усяке ім'я, і зробив його Господом і Христом. І тепер найважливіше, Христос воскрес для того, щоб усяке коліно перед Ним преклонилося, затулило свої уста, хва... і нічим не хвалилося, а признало, що Він єдиний є Господь, і йому належить усяка слава, і Він дійсно царює. І Він єдиний є праведний, і Він єдиний є святий. Кожного разу в церкві на святій літургії ми це і сповідуємо. На жаль, необдумано часто. Перед святим причастям ми співаємо цей, цей гімн радісний. Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Він є єдиний святий, ми це і сповідуємо з великою радістю. І саме, це, саме про це говорить Його Воскресіння, що Ісус Христос єдиний святий, єдиний праведний, єдиний Господь. І Він буде судити живих і мертвих. І Він вознісся на небо, восів по правиці Бога Отця, і Його влада поширюється не тільки на небо, Його влада поширюється на землю і на всяке, на все творіння, на небі, на землі і під землею. Під землею – це образне мислення, яке означає буквально сили аду, сили темряви. Е, влада Ісуса Христа Воскреслого, як Господа, як Сина Божого, поширюється на все. Він є істинний владика цього світу і всього творіння. І саме від цього залежить наше спасіння. Як ми відносимося до того, що Ісус є Господь? І святий Павло у посланні до римлян про спасіння пише так. Це в десятій главі він каже. Коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш у твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірується на оправдання, а устами визнається на спасіння.
Значить, відбувається це на двох рівнях. На, на рівні серця і на рівні уст. Коли ти будеш твоїми устами визнавати Господа Ісуса, і коли будеш вірувати у твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих. Бо серцем вірується на оправдання. Святий Павло каже, що починається все з серця. Насамперед, людина в своєму серці повинна бути глибоко переконана, чітко і ясно побачити у світлі Євангелія, що Ісус Христос є єдиний святий, а вона є глибоко неправедна перед Богом. Глибоко неправедна перед Богом. Їй нема чим хвалитися перед Богом. Вона брудна і нечиста перед Богом. Вона зла і неправдомовна. І серце її лукаве і неправедне. І вона насправді, насправді справедливо заслуговує на Божий гнів і на Божу кару ту, яка впала на Ісуса Христа. Вона заслуговує на темряву, яка покрила Голгофу тоді, коли Ісус Христос був розп'ятий. Вона заслуговує на те, щоб бути стертою, знищеною з лиця землі. Тому що, як каже Псалтир, обличчя Господнє проти неправедних, проти нечестивих, щоб знищити землі пам'ять їхню. І це я такий, це ти такий, у серці своєму. Господь Ісус Христос говорить, коли ви, бувши злими, далі продовжує, тобто Він чітко ясно говорить про те, що ми, люди, у серцях своїх, по натурі своїй, є злими. І ми повинні признати, людина повинна прийти до чітко ясного переконання, що Він єдиний святий, Він єдиний Господь, Бог Отець воскресив Його з мертвих, і Він ніс на собі мій гріх, Він ніс на собі кару, яку я заслужив, Він був, ніс на собі моє прокляття і пив чашу Божого гніву за мої провини, за мої беззаконня. Друге, ісповідувати устами Господа Ісуса. Багато хто говорить, що е, ну, в мене Бог в душі, віра головне в серці. Ні, істинна віра починається з серця. Так, це правда, але вона завжди ісповідується устами. Вона завжди проголошується, і вона проголошує, що Господом є Ісус Христос. І я живу по Його законах, тому що Він є над усіма правителями, і Він є бачить те, що ніхто ніколи не бачить. Коли мене ніхто не бачить, що я думаю, Господь Воскреслий все це бачить. І Він є моїм Господом, і я це ісповідую перед лицем цього світу. Я не соромлюся Його. Тобто, тільки в такому разі, коли людина вірує серцем, так насправді, що Він єдиний святий, признаючи себе грішником, і устами ісповідує Господа Ісуса перед цим світом, така людина приходить до спасіння, бо серцем віруємо для праведності, а устами визнаємо на спасіння. Нехай Господь Бог благословить вас цією ласкою, ласкою віри і відважного ісповідування Господа Ісуса.
На завершення скажу одне таке зауваження, що святий апостол Павло використовує дієслово в тривалому часі. Коли устами твоїми визнаватимеш, а серцем віруватимеш. Тобто це тривала дія. Це не так, що я один раз ісповідував устами, або один раз я увірував, і це як щеплення, прививка на, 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 на все моє наступне життя. Ні, це тривалий час. Мої очі ніколи не відвертаються від Ісуса Христа, живого і воскреслого. Він завжди переді мною. Я бачу Господа переді мною завжди. Тому нехай Господь благословить вас цією живою, послідовною, непроминаючою вірою, щоб ви ніколи не соромилися Його воскреслого перед цим родом лукавим і перелюбним. Христос воскрес!